Вітати вас, друзі, сьогодні на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте я хочу прочитати вам Псалом двадцять сім, і тут написано так з першого вірша. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого має лякатися? Отже, Господь світло, Господь спасіння, Господь захисник мого життя. Тож ми можемо сміливо казати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і радий, що ви проводите цей час разом з нами. Нагадую вам, щоб ви не забули, обов'язково підпишіться на YouTube канал церкви Дотик Христа. Також знайдіть нас у Телеграмі, де ви зможете слухати програми проповіді в аудіоформаті. Добре, друзі, давайте ми сьогодні продовжимо Марка, чотирнадцятий розділ, і ми говорили, що вчора ми говорили про те, що фарисеї, первосвященники, книжники шукали можливості, як би схопити і вбити Ісуса. Але вони не хотіли це робити на свята, тому що боялися людей, щоб не стався заколот і щоб люди не пішли всі за Ісусом, а просто їх не повбивали чи побили, тому що там було дуже багато людей на святі. І ось чотирнадцятий розділ, ми йдемо далі, і тут тринадцятий вірш, е, третій вірш, чотирнадцять три, Євангелія від Марка. Коли був він у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алабастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алабастрову посудину, вона вилила мира на його голову. Тобто ми бачимо наступну історію, про яку розповідає нам євангеліст Марк. І він каже, що Ісус, що події відбуваються у дома Симона Прокаженого. Ну, я думаю, можливо, він був прокажений, але зцілився, і Ісус е, гостює в його домі і сидить за столом. Ну, вони більше так, знаєте, е, лягали так, напів лежачи, були за столом. І прийшла жінка, і вона мала посудину невеличку з чистого дорогоцінного нардового мира. Це була дуже дорога олія, дуже запашна і дуже дорога. І написано, що вона, розбивши ту посудину, вилила мира на його голову. І ви можете собі уявити, як це приміщення, воно наповнилось просто м- приємним запахом тої, тої олії, яку вона вилила йому на голову. І знаєте, в них є м, така ну, звичка, вони коли приймають дорогих гостей, вони можуть ну, декілька крапель на чоло чи на голову гостя капнути дорогоцінної олії. Але вона вилила весь свій сосуд, який в неї був. І знаєте, це було щось, що ну, незвично було, щоб так робили. Тому що вона взяла щось дуже дорогоцінне і віддала це для Ісуса, вилила йому на голову просто. Ну, ви розумієте, що там не просто воно, знаєте, взяла як з пляшки і полила там багато. Я думаю, що там не дуже багато було, а воно, думаю, що так <laughs> достатньо. І ось деякі обурювалися між собою і говорили, нащо така трата миру. Тобто той вчинок, який вона зробила, він е, виявив ну, реакцію того, що вона зробила. І люди, вони по-різному реагували на те, що вона зробила. І деякі, вони почали обурюватися, ви розумієте, вони навіть обурилися. Як це вона таке зробила? Навіщо вона таке дорогоцінне миро вилила на голову Ісусу Христу? Нащо вона? Це їх просто обурило. І вони говорили, тобто обурилися і говорили. Вони не, не одна людина так думала, а деякі з них, тому що вони говорили між собою. І вони знаходили е, тих, хто з ним згідний, знаходили згідних людей. Вони говорили, як, нащо така трата, навіщо вона це зробила? Хтось сказав, так, так, навіщо це було робити? Це не треба було робити. Тобто вони засудили вчинок цієї жінки, яка прийшла і від серця віддала то дорогоцінне, що в неї було, і віддала це для Ісуса Христа. І вони почали казати, це миро можна продати більше, ніж за триста динарів і роздати бідним. Тож докоряли їй. Розумієте, вони оцінили це миро, скільки воно коштувало. Воно коштувало десь триста динарів. Робітник за один день праці отримував десь один динарій. Це коштувало більше, ніж за триста динарів. Тобто, уявіть собі, яка це сума. Це зарплатня майже за рік. Така ось ця сума. І вони почали докоряти її. Тобто, ви розумієте, вони не просто побачили, що вона зробила, і просто зробили якісь висновки. Ну, ну зробила, та й зробила, це ж її миро, що хотіла, то і робила. Ні, вони почали докоряти її. Вони не просто між собою поговорили про це, що ну нащо було так це робити, я не розумію цю жінку, я не розумію цю панянку, навіщо вона це зробила, це дорогоцінно, вона могла зберегти для себе, ну вона могла декілька крапель покрапати йому на чого і все, це все закінчилось. Нащо вона це зробила? Я не розумію. І вони могли би поговорити це просто між собою. Але ні, вони почали докоряти їй. Жінка, нащо ти це зробила? У тебе що, не сповна розуму? Навіщо ти таке дорогоцінне миро вилила на голову Ісусу? І після цього вони почали говорити щось інше. А, ну вони казали, що можна було продати більше, ніж за триста динарів і роздати бідним. Я це прочитав, що так. Тобто вони почали думати про те, як можна було би розпорядитися цим миром. Розумієте, що це не їхня олія взагалі, це олія цієї панянки. Вона має всі м, повноваження, щоб приймати рішення, що їй робити з цією олією. Вона вирішила так. Вона вирішила так, як вона вирішила. Чому вона так вирішила? Ну, це вона знає, чому вона так вирішила. Ну, я думаю, що Ісус для неї був таким дорогоцінним, що вона просто... Хвилиночку. Ісус був для неї таким дорогоцінним, що вона просто захотіла віддати для нього саме дорогоцінне, що в неї було. І це було, напевно, саме її велика дорогоцінність. І вона віддала це Ісусу. Ну вони її засудили, і вони почали говорити про те, як можна було це м, продати і як можна було б розпорядитися цими грошима. Їх можна було б віддати іншим людям. І їх, цих грошей вистачило би, щоб допомогти багатьом, багатьом, багатьом е, бідним людям. Тобто, розумієте, що це її, вона приймає якісь рішення, і вони не мають ніякого права засуджувати її за те, що вона зробила. Вона, вони не мають ніякого права думати про те, як краще було би витратити ці гроші, розпорядитися цією олією. Вони не мають ніякого права на це. Але вони беруть і починають це робити. Вони беруть і починають її засуджувати, і починають їй докоряти за те, що вона зробила щось не так, як зробили би вони. Ну, вона це не вони, і вона зробила те, що вона хотіла. І ви розумієте, ми далі будемо говорити ще про цю історію, але я хочу, щоб ви тут зупинилися і трохи подумали, що в нашому житті є певні речі, якими ми розпоряджаємося. І ми можемо робити з ними так, як вважаємо за потрібне. І у нас всередині, в серці може бути якісь бажання щось з цим зробити. І ми можемо це зробити з радістю для Господа, щось віддавши йому, чимось благословивши іншу людину. І знаєте, потім ми можемо стикнутися з цим, що наше оточення, ті, хто про це дізнаються, почнуть нам докоряти і почнуть так само рахувати наші гроші і думати замість нас, як ми повинні були би вчинити. Чи якщо ми ще не вчинили, то радити нам, як краще нам чинити. І якщо ми навіть зробили, то засуджувати нас і докоряти нам за те, що ми неправильно розпорядилися чимось. Це було по-іншому зробити. І це нас може засмучувати, тому що я думаю, що цю панянку воно засмутило, їхня реакція. Тобто реакція людей може нас засмучувати. Але якщо ми знаємо, чому ми щось зробили, і ми впевнені в тому, що так треба було зробити, то не засмучуйтесь. Не беріть до уваги докіри цих людей, які думають якось по-іншому, а не так, як ви. Це не їхнє діло, ви можете їм сказати: послухай, у тебе є своє, і йди розпоряджайся своїм так, як ти хочеш. Я ж не забираю твоє, щоби м- щось з цим зробити. Ні, це моє. Я хочу так зробити. Мені подарували гроші на день народження, і я хочу їх витратити так, як я хочу їх витратити. Мені не цікавить, як би ти їх витратив. Тобі подарую, ти витрачай так, як ти хочеш. А я хочу витратити так, як я хочу, тому що ти не знаєш цих бажань, які є в моєму серці, ти не знаєш мої думки, ти не знаєш, чим я стикаюся, ти не знаєш цього, але ти можеш засуджувати. І ви можете бути в такій ситуації, друзі, коли вас можуть засуджувати інші люди за те, що робите ви. І якщо ви впевнені в тому, що ви зробили, то не звертайте на них уваги, не засмучуйте, зрозумійте, що це не їхнє діло, і вони не мають на вас ніякого впливу. Все, що вони можуть зробити, це говорити про те, як би зробили вони і які ви погані, тому що ви не зробили, як зробили би вони. Але ви не вони. І їм треба з цим змиритися. І щоб вони не говорили, як би вони не намагалися вас засмутити і докорити, не приймайте це. Радійте з того, що ви зробили, якщо ви це зробили від щирого серця і ви впевнені в тому, що ви зробили. І хай Господь допоможе вам. Ми далі ще поговоримо про цю історію, але поговоримо вже трохи згодом. А сьогодні просто хотів, щоб ми більше наголосили на цьому, що якщо в нашому серці є бажання щось зробити для Ісуса чи для когось, то робіть це від усього серця, незважаючи на те, яку реакцію це викличе в оточуючих вас людей. Згідні вони з цим, не згідні вони з цим. Головне, щоб ви були впевнені і робили це від серця. Ну, я не кажу про якусь, знаєте, дурню, бо людина може зробити якусь дурню, і потім, звичайно ж, люди її докоряють і кажуть, це те, що ти зробив, це взагалі дурня. Я не кажу про таке. Я кажу про те, що ви щось робите, а інші люди просто не розуміють вас, чому ви це зробили, тому що вони думають по-іншому, і вони можуть вас засмучувати своїми думками і засуджувати ваші дії, тому що вони би вчинили по-іншому. Але, друзі, будьте впевнені в тому, що ви зробили, і не дозволяйте їх докорам е, змінити ваш настрій і засмутити вас. Будьте впевнені в тому, що ви зробили. І пам'ятайте, що кожна людина, вона особистість. І кожна людина може вчиняти так, як вона вважає за потрібне. Хтось віддає всі гроші для Ісуса, а хтось обережно ділить місячну зарплатню, щоб кожного тижня приносити пожертви чи десятини і е, ну, просто <laughs> заздалегідь це все продумує. А хтось отримав і віддає великі суми. І це нормально, тому що кожен із нас має свої особисті, е, ну, не знаю навіть як сказати, особисті причини для цього, особистість свою. І не дивіться на того, як робить інший, робіть так, як ви відчуваєте у своєму серці, і хай Господь вам допоможе в цьому. Тож не засмучуйтесь. Хай Господь благословить вас. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тебе, Тобі за Твою любов, милість і Твоє благословіння. Допоможи нам не засмучуватися, якщо інші люди починають думати замість нас і радити нам, як було б зробити краще, як би зробили би вони. Допоможи нам не засмучуватись, але бути впевненими в тому, що ми обираємо, і доводити це до кінця, і мати сили протистояти усякому тиску. Дякуємо тобі і славимо тебе, Господь. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі і його ранами вас було оздоровлено. Тож усяка хвороба, неміч і біль іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз. Я проголошую звільнення від боргів, фінансове надприродне благословіння в ваше життя, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Хай Божа мудрість наповнює ваше серце. І також, звичайно ж, ми молимось про нашу країну. Ми віримо у перемогу та мир в Україні. Ми благословляємо усіх наших воїнів, усіх, хто сьогодні захищає нашу країну. Ми молимося про Божий захист над вами в ім'я Ісуса Христа і вдячні вам за те, що ви робите сьогодні. Хай Господь захищає вас і надприродні дії у вашому житті. Ми вдячні тобі, Господь, і ми віримо, що всі плани ворога руйнуються, що вони налякані і роблять багато помилок, що вони повертаються додому в ім'я Ісуса Христа, чи їх знищить наша армія. Ми дякуємо тобі за перемогу та мир та відновлення України. Дякуємо тобі, Господь. Дякую вам, друзі, за те, що ви провели цей час разом з нами. І хай це слово, воно надихає вас і допомагає вам змінюватися. Знову і знов нагадую вам, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Нагадую, що попередні вихідні і обов'язково сходіть до церкви. Не лишайтеся вдома. Якщо ви в Чернівцях, то ми раді будемо вас бачити в неділю об одинадцятій на вулиці Каденюка, двадцять два А. Чи дивіться нас он- онлайн. Якщо у вас нема своєї церкви, чи якщо ви десь у поїздки якійсь, то можете дивитися нас онлайн на YouTube каналі Церкви Дотик Христа у неділю об одинадцятій годині. Я бажаю вам Божого благословення, славного дня, славних вихідних, наповнених Божим миром і впевненістю у тому, що ви обираєте. З Господом і до зустрічі, друзі!